Друзі, хочу ще з оцієї грядки клубніку, це ремонтантна, пересадити на цю маленьку грядочку, щоб між нею вже нічого не садити. Бо в цьому році я петрушку висадила, щось мені не дуже так сподобалось, бо і клубніка не отримувала того сонця, і петрушку воно глушило. Одним словом, пересашу зараз на оцю грядочку. З однієї сторони повитягувала, вона прихворівша була, то я викидаю. А з цієї сторони зараз ці кущики повитягую і пересаджу. Вже тут зробила. З однієї сторони такий рядочок, але я буду просто таку ямку ще більше викопати. І з другої сторони повисаджую. Ну все, ота грядка звільнилась. Зараз оце викину на компост, петрушку з'їмо. А на цій грядочці висаджена полуничка. По 5 кущиків. І що ви думаєте? Посередині Таня все-таки засунула часничок, посадила. Ай. Бо тато мені каже: Таня, в тебе немає ярого часнику. Візьми, посади собі декілька зубчиків. Ну, Таня і взяла і посадила. Ось так. Сьогодні у нас так вітряно. Як заховатися, так присісти від вітру, то добре. А як встаєш, то якось не дуже комфортно. Якось так. Сьогодні буду чистити отут смородину. Зараз обрізати. Деякі кущі буду викидувати, ті, які в цьому році не родили. Ось, і малину там буду прочищати, обрізати. Друзі, почала я цю смородину свою дивитися, обрізати. І я просто в шоці, скільки поїла, тобто поточила оцю серединку скляниця. Ну, той ще нічого, і той я отут один самий низ обрізала, як тут гарно. Я думала, порічку скляниця не точить. І помилялась. Порічка теж поражена.
І що я ще побачила на поріжці таку кліщівку, але вона присохла, треба буде пообробляти від шкідників. Отут я один, бачите, два молоденьких пагона посадила, один кущ смородини старий викинула, бо він в цьому році взагалі. І, походу, оцей також треба викидати, бо де я не різану, всюди, от, бачите, поражено. Чи залишити його вже весною, пересадити, чи зараз. Бруньок вже так багато, то мені його шкода зараз викидати. Але у мене є на заміщення молоденькі отакі пагінці, я їх пообрізаю, я минулої осені їх вкоренила. Оцей кущик обрізала, наче нормальний. Тут на зрізах скляниці не побачила. Зараз вам покажу. Бачите? Цей конкретно хворий, але він такий здоровий, великий. Я пообрізаю ці молоденькі, сформую, а тоді оцей викину. От. Тут посадила ці два. Вон що нарізала. У мене тут один кущ смородини, один порічки. Смородина. І тут смородина. Зараз його ще теж розріджу, бо він дуже густий. І отут порічечка. Туман сьогодні конкретний. О, щось я хочу вирізати оцей старий, залишити отакі молоденькі. Цей взагалі дуже сильно загущений. Як же ж він може родити? Ага, одною рукою. Але здоровий, бачите? Здоровий, не сильно загущений. Трошки розрідемо його. І можна зачеренкувати. Так, ця йде отак в сторону. Мені щось не сильно подобається, зробимо. І так не подобається. Обрізаю повністю.
Що тут ще лишнє? Оця дуже рядом біля тої. Та з тою. Якусь треба однозначно. А яку треба оприділятись. Напевно, оцю. Отак. Також здоровий зріз. Зріжу. Так вкорочу. Так, далі з тої сторони. Що ми маємо? Ось тут був минулого року. Бачите, воно і присохло. Я не знаю. Можливо, він отут і хворий, якщо отут поражено. Я, напевне, оце відсічу. Зараз. Ви знаєте, я його зрізала, він живенький. Можна було не зрізати. Ну ладно. Можна було цей старий. Цей старий. Напевне, його отут може розрідити. Так. Розрідимо. Це зсередини дуже прибираємо. 2, 3, 5 і 3, 8, 10. І оця буде з таким коротеньким. Залишити чи ще порізати його. Цей мені такий покручений не подобається. Я його отут. Наче і все. У нас сьогодні. Ой, хто в Києві знає, сьогодні щось взагалі. І вночі, і вдень запускають ті мопеди, шахеди. Коли вони вже там всі закінчаться в них.
Це треба на таку брунечку, щоб воно в сторону пішло. І цей так візьму. Ага, він присохший. Його можна. О, а цей хворий. А цей хворий. Бачите, я навіть зловила її. Перерізала. І що мені робити тепер? Обрізати повністю чи залишити? Так. Ну, трошки повкорочувала верхівки. Так. На зовнішню бруньку. Ну і, напевне, з цим буде все. Трошки його розрідило. Так. Оця дуже-дуже класна порічка, така біленька, дуже смачна. Але бачите, теж от вона пошкоджена скляницею. Я чуть думала, скляниця тільки смородину поражає. А виявляється, ні. І ці порічки білі, вони родять так прям при самій отут землі. Так низенько-низенько. Ну, вона дуже смачна, така солодка ягідка. Ну, ось так і вийшло. Треба буде ще їх сьогодні чимось обробити. Зараз позбираю ті всі пагінці. Напевно, сьогодні навіть і не поїдемо в Київ. Тут на дачі трохи на голову спокійніше, а там взагалі.
Що тут так, не знаю, що з цим таким високим пагоном робити. Чи його так обрізати на оцю бруньку, яка піде в сторону, чи що його робити? Що його робити? Ну все, друзяшечки. Піду малинку я свою, ой, різати. Ще зараз покорочую ті такі молоденькі пагони, які я присадила осінню, вони в мене поприймалися так. Цей не прийнявся, сухенький. Цей, походу, сухенький. І цей не алю. А цей прийнявся. Це такий гарний дав. Все, наче. Оцього куща шкода, бо тут дуже класна крупна смородина. Але що поробиш? Що поробиш? Друзі, зараз буду цей фільм жахів дивитись. Буду це все прибирати в теплиці. Так як не вистачає дня світлового, включила ось лампочку в теплиці і буду ті дебрі прибирати. По 5:30 на вулиці ніч. А ще би щось робив. <laughs> Відпочивати рано. То буду зараз те, що зможу, хоч половинку приберу сікатором, оце все повідсікаю. І завтра на компост. Так що отак. Друзі, я майже справилась. Ну, шнурочки завтра повідв'язую. А, йду вже до хати. Склала оці компостні купи, порізала. Завтра це все приберу. Бачите? І ще там накидано було багато трави. І дивіться, що я знайшла. Печеричку. Бачите?
Листячко зараз зграбую оце від берези і в теплиці грядки засиплю. Сьогодні день, то хоч можна щось побачити. Зараз буду прибирати оце все бадилля. Ось так. Хлопці і дівчатка, ось і моя теплиця. Частково ще там не засипала, ще на березі листочки є. Але також полила байкалом і фітоспорином. Все. Тільки ще шнурочки не повідв'язала, то вже в другий раз. Бо зараз будемо їхати на Київ. Бо покажу ще, що я зробила. Попересаджувала в горшочок цинерарію ту молоденьку. Тут буду пересаджувати, бо розрослись оці молодилка. Хочу в більший горшок. Обрізала так, як хотіла, сливу. Одним словом, город уже в порядок приводиться. На другий раз отут на кусочку ще посію петрушку на зиму. Кріп, може, і руколу. І, напевне, буде все. Ще замульчувати малину треба чимось. Друзі, холодно у нас. Я собі нарвала таких квіточок у вазу. А з вами прощаюся. Дякую Збройним силам України за те, що дають нам прожити кожен день, і Богу, що нас оберігає. А вам, друзі, всім дякую за підтримку, за лайки, за поширення моїх відео, за підтримку, за теплі слова. Всім па-па!